Хочу з вами поділитися цікавим, важливим досвідом. Він буде корисний тим, хто займається питанням своєї самореалізації, питанням роботи з клієнтами, роботи як підприємець, людини, яка займається своєю справою, да, в якому б це не було форматі. Значить, буває таке, що сценарії по професійній самореалізації можуть сильно переплітатися, наприклад, зі сценаріями батьківства, тобто це і материнство, і батьківство, да? Тобто в цілому батьківство. І що сценарії батьківства можуть отак, от, знаєте, притримувати і прикривати якісь сценарії ре-, реалізації. Значить, е, яка історія зі мною трапилася? Я роблю собі мої родові практики. Я думаю, ви знаєте, я багато вже кому розповідала. Для мене самореалізація дуже важлива історія. В мене там зосереджено багато моїх планет. Е, я завжди цим цікавилася, я там з дев'яти років підпрацьовувала, мені завжди було цікаво от себе проявляти в світі. І я ж зараз продовжую там свою справу, да? І я якісь історії шліфую з родовими практиками. Про глибину взаємодії, про результати клієнтів, по мої, про мої результати в роботі, да, що я даю людям, які я маю з цього фінансові результати, репутаційні результати і так далі. І, значить, почало в мене щось десь в четвер підмивати, прямо так от вона мене накочує, якась історія. Ще з подругою говорила, яка е, мама по призначенню, у неї по, по, по матриці, я не пам'ятаю, по карті. Видно прям відразу, що е, в неї там і кармічне призначення, і їй це близько, і вона про це цікавить, вона мені розповідає про свій досвід. Е, а я всередині в мене щось таке бушує, я не можу зрозуміти чому. Да? Я ж по професійній реалізації працюю, чого бушує? А виявляється, в мені всередині піднялася родова пам'ять тих предків, які були вимушені е, ростити дітей, виживати, працювати там, де вони можуть працювати, аби прогодувати сім'ю і не реалізуватися. І як е, ця вся проблема їхня, вона формулюється як, що батьківство – це начебто каторга, що батьківство – це те, що в тебе забере життя, твоє, твої мрії, твої можливості ти не зможеш реалізувати, бо в тебе наче будуть руки, ноги зв'язані, ти не зможеш нічого зробити. І ось таке піднімається. Я, я з цим всім ходила, може, десь день. Думаю, чого воно мене підніма... чого воно піднялося в мене? Я, в мене взагалі цих питань немає. Я про реалізацію працюю, там, про проекти мої пишу, там, сайти пишу свої під кожну програму. Що таке? І потім я вирішую, ну, я ж практику цю даю на програмі учасницям, Е, зробити повернення негативних програм в рід. І я прописую цю програму під тих предків і членів роду, які в своєму батьківстві страждали, мучилися через те, що вони не прожили своє життя, не реалізували так, як вони хотіли, все, що вони хотіли. Я зробила цю практику, там декілька сторін є в цій практиці, це якби основна. І мене накрило. Тобто я в п'ятницю зробила цю практику, в п'ятницю ввечері вдома в мене вже були просто такі втомлені, як я казала, риб'ячі очі, просто такі втомлені, мокрі очі, опущені просто. Щось з мене виходило. Коротше кажучи, у нас друзі були в суботу в гостях. Субота в мене якби вдалась нормально, але в мене подруга така, вона свідома, вона побачила, що в мене очі спочатку були сумні, потім розвеселилися, а потім я знову з'їхала. Тобто якісь всередині процеси проживалися. І от виходить, я з вечора суботи і всю неділю не то, що валялася, я начебто була відсутня. Настільки в моєму роду накопичилося якогось такого розчарування, що люди не змогли прожити своє життя, як вони мріяли, бо вони, мріяли, бо вони були вимушені, ну, якось виживати, да, годувати е, дітей, піднімати, ставити на ноги. І насправді це, е, оця проблема, вона ніколи не проговорювалась, ніхто про це ніколи не казав. В мене в роду ніхто не був, знаєте, такий, що він проти дітей, та що ви мені тут діти життя попсували, ніхто, ніхто такого не казав. Але оце все одно відчуття всередині, що е, в людини є ще якісь задачі, окрім того, щоб батьківство було. Це правда. Тому що якщо взяти там різні астрологічні карти, то у багатьох людей зовсім різні різні ем, аспекти, зовсім різна глибина якихось тем, які важливо реалізувати в цьому житті. От у мене там велика історія про кар'єру, про духовність, про трансформацію. В мене там прямо так от густо планет насаджено. В мене там по е, власним зусиллям, по тому, щоб говорити е, в світ і видавати от своє від серця, якийсь свій досвід, звучати світ. У мене там цього багато, а по материнству в мене нема такого, щоб дуже сильного акценту. І я дивувалася, чого воно так піднялось, а виявляється, дуже багато людей в моєму роду, вони несвідомо, якби приховуючи в собі якісь почуття, вони десь, ну, знаєте, сокрушались, що в них не вийшло. І тут, розумієте, що не те, що е, така історія, що там хтось відмовився, це ж і часи були важкі, коли людям просто, ну, треба було вижити, да, там в Радянському Союзі, наприклад, не було дуже багато можливостей. До нього, коли там воїни були, всі наші попередні предки, ну не було можливості отаке зносяєте, як зараз блогери в інстаграмі, або я, <laughs> якось на хоч трошки свою зірочку засяяти, ну не було. І оце розчарування, воно всередині десь залишилося, як, знаєте, як людина, ну, поставила хрест на тому, що вона може реалізуватися. А тут я така, значить, що я вам покажу? Що я, наприклад, беру і смикаю, значить, в родову систему подаю сигнали, що я хочу реалізувати, тому що я е, реалізуватись. І, можливо, ще до мене якісь ідуть родові таланти, окрім того, що я там сама собі, собі щось маю з минулих життів. І виходить, воно смикається, і воно зачіпається за оту заборону, або ту відмову, або те розчарування певних предків та членів роду, які опустили руки в питанні своєї власної реалізації, що вони не змогли. Знаєте, от людина не може змиритися, що в неї погано щось. І вона вирішує це взагалі перекреслити, закреслити і сказати, а хай ніколи, і оце бла-бла, да? І виходить, що воно прям наткнулося. І от я зробила цю практику, я там багато гіти дуже почитала, прям багато. Передала цим предкам, яким це боліло, які страждали. І мене просто, ну я тільки сьогодні почала десь там рухатися, щось робити, я просто лежала, в мене давно такого не було, щоб мене так чистило. І от уявіть собі, скільки в роду може бути болю, який, от, наприклад, отут мій росточок, на якому росте якесь моє бажання, і на ньому так от лежить якийсь поліетилен болю і не дає про, про, ну, проклюва, проклюнутись, да? І виходить, що оцей біль я коли знімаю, то я дивлюся, а там пріла земля, там все, що росло, воно так підгиналося, воно не могло наверх рости. Да? Тобто родова система, вона переносить величезне напруження, коли якісь е, важкі почуття приховує, так? І тут ми нічого не зробимо, да, ми ж не можемо, не можемо там з батьків, з бабусь, дідусів тягнути якусь інформацію, мучити їх, щоб вони якусь нам правду розповідали. Це добре, коли вони розповідають самі. Да? Буває таке, що щось людям боліло, і вони в собі це тримають, але ж воно нікуди не дівається, воно фонить на нас. І ми коли, ну от бачите, десь півтора дні я оце проживала, чистила, плюс я ще робила по рекомендації мого краніосакрального терапевта ванночки щодня з сіллю. У нас на ногах такі важливі канали, відтоки, через які ми чистимося. І це допомагало, добре знімало.
І бачите, десь півтора дня, ну, я буду, буду вважати, що десь два дні, тому що трошечки я така сьогодні ще була, така хиталася, але вже було краще. Тобто виходив біль, от він допроживався. І якщо цей біль там, наприклад, він не один, а покоління, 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 так, то уявіть собі, що скільки накопиченого було болю, розчарування в темі якогось свого сяєння в світі. От. Такі справи, отак хотіла з вами поділитися, щоб ви собі мали на увазі, що якщо ви по якійсь темі працюєте, наприклад, ви працюєте по темі стосунків, працюєте, працюєте по темі стосунків, родові практики робите, а у вас лізе по грошам, і ви щось прям дратуєтесь по грошам, і щось вас турбує по грошам, так зробіть практики по грошам. Коли ви працюєте по грошам, а вам, наприклад, там щось лізе по стосункам, то зробіть ще й по стосункам. Тому що ці всі теми життя, вони отак от переплетені, да? Тому що якщо взяти гроші, гроші в нас в усіх сферах життя є в реалізації, і в моєму власному житті, і в житті з чоловіком, і в стосунках в роду є кругом гроші. Взяти, наприклад, стосунки. Стосунки – це не тільки з чоловіком, а взагалі вони є кругом. В роботі з чоловіком, з батьками і так далі. Да? Тобто всі теми, вони отак от, вони отак от переплетені, одне на одну накладені, і якщо ви щось робите по одній темі, а вам роздратування лізе по іншій, зверніть увагу, зробіть і там вашу шаманську роботу родову, і воно е, вас відпустить. Там щось пов'язане, щось важливе. Цьому, будь ласка, довіряйте.